Вони підкорили увесь світ та усі платформи. Вони розповзлися тиражем у 12 мільйонів копій, а потім гучно провалилися. Це культова покрокова стратегія ВОРМС. І тепер вона збирається повернути свій трон. Тож просто зараз головний дизайнер студії Тім 17 Кевін Карт'ю розкаже тобі усе про нову частину Вормс ВМД у ексклюзиві від «Ігронавтів». Ну що, ігронавти, замахалися рити землю у пошуках крутої хробачої класики? Тоді зустрічайте нову частину Вормс, зброя масового знищення. За традицією ви очолите загін із восьми безхребетних вояк і підете війною на ворога. Навіщо? А хіба це важливо у грі, де хробаки валять один одного базуками? До речі, про базуки та інші смертоносні гаджети. Ними ми озброїмо вас поповні. 80 видів ураганної зброї від Узі та динаміту до статуї Віслюка і Овець Камікадзе. Гадаєте, ми на цьому зупинимось? Буду радий вас розчарувати. Вперше за історію серії ми посадимо ваші хробачі дупи у військову техніку. Танки і бронетранспортери будуть не тільки ефективно викошувати ворогів, а ще й слугуватимуть вам пересувними щитами. Але і це ще не все. Ми навчимо ваших хробаків літати на бойовому гелікоптері. Проти його кулеметів жоден паскудник не встоїть. Звісно, якщо не сховається в укриття, так це іще ще одна інновація. Будинки та бункери на арені тепер не просто для краси, а ще й для безпеки. У них можна укритися. Під час ворожого обстрілу, ну поки від вибухів, хатина не розвалиться вщент. Особливо коли по вам гатитимуть не одна, а п'ять ворожих команд у мультиплеєрі. І це я вам скажу буде пекельна бійка. Спеціально для ігноравців. Ормс ВМД справжній подарунок для усіх фанатів пробаків. Класичне 2D, купа вибухової зброї та можливість користуватися військовою технікою. Вдихнуть нове життя у культову покрокову стратегію.